Вітаю! Ви дивитесь «Події тижня» – програму про головне, що сталося в Павлограді та громаді. Сьогодні покажемо, як війна змінює життя фермерів, хто слідкує за порядком на вулицях, що турбує батьків і як молодь змінює місто. А ще про ювілеї комунальних підприємств і силу спорту. Починаємо. Ворожий удар серед білого дня. Які наслідки має атака по фермі в Богданівській громаді? Паркування з порушеннями, що загрожує водіям і хто за цим стежить. За літо сотні травм. Чому діти ризикують, граючись у небезпечних місцях? Бізнес заради змін. Павлоградці розробили ідеї, які можуть принести користь громаді. Хто отримав підтримку на старт власної справи? 15 років на варті світла. Як працює підприємство, що відповідає за освітлення вулиць Павлограда, і які зміни відбулися за ці роки? Затишне місто. 15 років порядку, чистоти та допомоги. У Павлограді відбулися змагання з армрестлінгу в межах проєкту «Титани ЮА». Хто змагався та чому ці події мають особливе значення? Удар серед білого дня по фермі в Богданівській громаді. Руйнування, загиблі тварини та мільйонні збитки. Як господарство оговтується після атаки? Дивіться далі.
Безпілотник влучив у ферму на околиці Богданівської громади. Вибух пошкодив близько 6 одиниць техніки та загинуло близько 40 свійських тварин. Господарство зазнало значних руйнувань, приміщення понівечені, техніка пошкоджена, на землі залишилися сліди вибуху. Удар припав по об'єкту, де зберігалася сільгосптехніка та утримувалися тварини. У місцях, де утримували свиней, після вибуху залишилися очевидні наслідки. Більшість тварин загинула на місці. Прибувши на ферму, працівники були вражені побаченим. На території ферми тривають роботи з ліквідації наслідків. Люди розбирають завали, збирають уламки металу та обгорілі залишки дерев'яних споруд. І кажуть, що чим більше робіт виконують, тим більше загиблих тварин знаходять. Наразі цифра перевищила сотню. Цей удар – чергове нагадування. Війна триває.
Его только под разбор.
Його тільки під розбір. Ось тут внутрішнім вибухом повидувало все.
Вот она, внутренний взрыв, повыдувало все. Ну, телефоном не так, конечно, видно.
Через телефон не так помітно,
Но он восстановлению не подлежит.
але воно відновленню не підлягає, його повидувало все.
Его повыдувало все.
Фермери, які щодня годують країну, понесли мільйонні збитки і змушені все починати з нуля.
Недбале паркування загрожує безпеці пішоходів і створює хаос у місті. Як Павлоград бореться з порушниками – у наступному матеріалі.
У центрі міста дедалі частіше можна побачити припарковані у недозволених місцях автівки.
Добрий день. Автобусна зупинка, переїдьте сюди написано.
Автомобілів дуже багато, як ви замітили, в місті стає день за дня ще більше і більше автомобілів. І це автомобілі не наші павлоградські, і це зачасту гості нашого міста.
Для контролю за дотриманням правил паркування у місті діє спеціальна інспекція. Її створили у відповідь на численні скарги містян щодо хаотичного паркування.
За ініціативою міського голови було створено паркувальну інспекцію у місті Павлограді рішенням Павлоградської міської ради, за яким було залучено фахівців, закуплено спеціальне обладнання і, саме головне, підключено до автоматичних систем визначення номерів автомобільних транспортних засобів, а також до автоматичного вивантаження цих протоколів до єдиної державної системи накладання адміністративних штрафів.
Павлоград – одне з небагатьох середніх міст області, де створено інспекцію з паркування, зазначає секретар міської ради. Інспектори з паркування працюють на вулицях міста, фіксують порушення за допомогою спеціальних планшетів. На власника транспорту автоматично формується адміністративна постанова про штраф.
І з моменту фіксації правопорушення, згідно чинного законодавства, у водія є 10 днів для сплати штрафу у пільговий період. Тобто не всю суму, а лише 50% від повної суми штрафу.
За словами інспектора, найбільш проблемною ділянкою є зупинка громадського транспорту біля дитячого парку. Водії залишають авто впритул до неї або навіть безпосередньо на зупинці.
І скільки штраф?
Та там небагато, 680 гривень.
Скільки?
680 гривень.
До яких пір нельзя тут ставати?
Ну, доки ми живемо в правовому государстві, поки не можна буде ставати.
Ні, до скількох тут нельзя, отут нельзя ставати.
Ну, тут зовсім не можна ставати.
А де написано?
Ось бачите знак?
Оце розклад руху.
Ну, ви бачите цей знак, я вас запитую?
А скажіть, будь ласка, що там написано? Розклад руху.
Я вас запитую, ви ж бачите цей знак?
І де він той розклад? Де той розклад руху, скажіть?
Відкрите правила дорожнього руху, ви як водій,
Ну де розклад руху, скажіть?
ви як водій повинні знати правила дорожнього руху і знати, що це, згідно правил дорожнього руху, знак, означаючий кінець автобусної зупинки. Кінець автобусної зупинки.
Ну це вам захотілося гроші набрати.
Згідно правил дорожнього руху, Забороняється зупинка транспортних засобів на автобусних зупинках, на майданчиках і 30 метрів від них в обі сторони, ну, якщо не визначені паркомісця. Тобто там є визначені паркомісця, тут визначених паркомісць немає, тому тут зупинка заборонена.
За правилами дорожнього руху паркуватися заборонено на пішохідних переходах та біля них, на перехрестях і поруч із ними, біля зупинок автобусів, на тротуарах, якщо немає спеціального дозволу, на місцях для людей з інвалідністю, біля бордюру, пофарбованого в жовтий колір, а також у місцях, де стоять заборонні знаки або є відповідна розмітка.
В один день ми не вирішимо питання паркування. Ну і, звісно, однією людиною, фахівцем, це інспектором з паркування, це важко охопити все місто. Ця інспекція працює за графіком по всьому місту, це усі віддалені, це не тільки стосується, вона працює по місту, вона працює і по віддаленим мікрорайонам. Тобто у нас є вакансія, ми запрошуємо всіх бажаючих, чоловіків, жінок. Оголошення є на сайті, долучитися до нашої команди інспекторів з паркування і допомогти зробити місто ще гарнішим і ще кращим.
Літо – це не лише пора канікул, а й підвищених ризиків. Діти часто обирають для розваг покинуті й небезпечні місця. Чим це може завершитися і хто має подбати про безпеку?
У червні до травмпункту Павлоградської лікарні звернулися 1370 людей, з них 264 дитини. Найпоширеніші травми – забої та переломи рук і ніг. У муніципальній варті розповідають, під час патрулювань часто бачать дітей і дорослих у покинутих і небезпечних місцях. На літніх канікулах діти шукають, де розважитися. Іноді обирають для цього небезпечні локації. Це й стає причиною травм.
По вулиці Центральній, 1 постійно, щодобово в ході патруля працівники муніципальної варти заходять і звертають увагу на знаходження в першу чергу неповнолітніх. У нас були факти на гарячому затримання дітей, де останні просто гралися, пригали з перших, з других поверхів і також були на даху.
Проникнення на такі об'єкти є правопорушенням, зазначає керівник. Батьки можуть нести адміністративну відповідальність, якщо їхні діти перебувають у заборонених або потенційно небезпечних місцях.
Поліція складає в першу чергу попередження, потім вони на своєму рівні, згідно чинного законодавства, складають адміністративні протоколи у відношенні батьків. В першу чергу це офіційні попередження, профбесіди і вже в третю чергу за ситуацією це складає Національна поліція.
Відповідальність за покинуті будівлі несуть не поліція й не комунальні служби, а їхні власники або балансоутримувачі. Саме вони зобов'язані закрити доступ до споруди і забезпечити її охорону. Якщо цього не зроблено, відповідальність за наслідки лежить на них. Водночас муніципальна варта закликає дорослих слідкувати, де проводять час їхні діти, та пояснювати, чим можуть закінчитись розваги в небезпечних місцях.
У Павлограді завершився бізнес-проєкт, що дав старт новим бізнес-ідеям. Хто вже отримав підтримку і які ініціативи планують втілювати в життя?
У Павлограді завершився проєкт «Імпактпренершип 4.0» – навчання для тих, хто хоче створити бізнес з користю для громади. Учасники розробили ідеї, які можуть змінити місто, і вже зробили перші кроки до реалізації задуманого.
Завдяки нашому органам місцевого самоврядування, а саме ініціативі міського голови, в нас в місті було вже проведено понад 10 років конкурси з надання грантів для розвитку молодіжного підприємництва. І наші партнери, донори, благодійні організації, ті, хто звернули на нас увагу і побачили наш позитивний досвід.
Протягом фінального заходу, що тривав 2 дні, учасники презентували проєкти перед журі. Молоді підприємці ділились ідеями бізнесів, що поєднують прибутковість і суспільну користь.
Мене звати Олександр Дудніков, я представляю проєкт «Сан Плюс». Всі члени команди цього проєкту, як і я, є ВПО. Особисто я цей досвід отримував двічі, в 2014 і 2022 році. На момент повномасштабного вторгнення у 2022 році я керував гірничо-рятувальним підрозділом у Луганській області.
Тетяна – одна з учасниць проєкту. Вона надихнулась історіями літніх жінок і взяла участь у проєкті, щоб створити для них простір розвитку і підтримки.
Після виходу на пенсію вони будуть резидентами клубу «Відкриті горизонти», де вони свої мрії вже втілять у життя. Вони будуть займатися собою, вони будуть корисні суспільству, собі, у них буде психоемоційна розгрузка, вони будуть займатися йога, арт-терапія, танці, дискотека і обов'язково совмісне приготування їжі, де вони разом поїдять. Це дуже важлива складова, коли вони об'єднуються за одним столом.
Таїсія вже 8 років виготовляє свічки. Вона приєдналась до проєкту, щоб навчитися будувати власний бізнес, здобути новий досвід і перетворити хобі на прибуткову справу.
Десь років 8 тому я була безробітня, і ми з чоловіком пробували розводити бджіл. І з бджолами в нас не склалося, але залишився віск. Якби кудись його дівати треба. Ну, я спробувала, залізла в інтернет, побачила приклади різьблених свічок, ну, чим чорт не грається. <laughs> Треба спробувати. От спробувала і ось за 8 років уже от такої майстерності набула. Я вже 1,5 роки як продаю різьблені свічки. Це моє захоплення, мені це дуже подобається, і я хочу стати повноцінною майстринею, і щоб це було не просто хобі, а повноцінний бізнес, який буде мене забезпечувати. І Участь у цьому проєкті, вона дійсно дуже корисна, оскільки я отримала безцінні знання. І навіть якщо я не отримаю зараз грантових коштів, я все рівно буду рухатися у своєму напрямку і буду розвиватися.
Вікторія – одна з наймолодших учасниць. Вона мріяла та працювала над ідеєю власної справи. Дізнавшись про безкоштовне навчання для тих, хто хоче створити бізнес, вирішила, що це її шанс.
Проєкт «Горнятко» – це кав'ярня з творчим простором, це кав'ярня з гончарною майстернею. В Павлограді такого нема. В принципі, в Україні майже я не знайшла ні одну таку кав'ярню з гончарною майстернею. Це буде творчий простір для мам з дітьми, для молоді, де можна буде не просто попити каву, а можна буде створити чашку власного виробництва, тобто саме горнятко. І також ми будемо робити хендмейд посуд, горнятки на продаж, які можна буде купити в нашому кав'ярні.
Журі визначило 26 найкращих учасників, які отримали грант у 5 тисяч доларів на реалізацію власної справи.
Всі проекти дуже цікаві, всі підготовлені, всі майже спеціалісти, всі знають, про що вони кажуть, всі дуже гарно виступають. Ну, мені як журі дуже подобається.
Переможців особисто привітав секретар Павлоградської міської ради Сергій Остренко. Він підкреслив, що ініціатива сприяє не лише самореалізації учасників, а й розвитку економіки Павлограда.
Хочу сказати, перше, не лінуйтеся, у нас є інституції, які допоможуть вам отримувати інформацію. І це не один спосіб і не один фінансова підтримка на розвиток вашої справи. Не забувайте, що у нас є можливості підтримувати вас всіми іншими механізмами.
Проєкт «Імпактпренершип 4.0» дав старт новим бізнесам і надихнув учасників змінювати не лише власне життя, а й місто, в якому живуть.
Понад півтора десятиліття на варті світла й безпеки. Як розвивалося підприємство «Павлоград Світло» і що планує на майбутнє?
15 років стабільної роботи. У Павлограді відзначили ювілей комунального підприємства «Павлоград Світло». Протягом півтора десятиліття працівники підприємства забезпечують освітлення міських вулиць, площ та соціальних об'єктів, відіграючи важливу роль у комфорті та безпеці громади.
Сьогодні ми зібралися не просто на урочисту подію. Ваша команда сьогодні святкує 15 років стабільної, чесної та важливої роботи. 15 років світла, тепла, надійності, яке несе кожен працівник комунального підприємства «Павлоград Світло».
1 липня після ліквідації збанкрутілого УЖКГ було створено комунальне підприємство «Павлоград Світло».
Почали створюватися такі підприємства маленькі, але досить ефективні, тому що так краще працювати, коли виділене на напрямок діяльності. Коли я вже прийшов працювати в 2010 році, ми спілкувалися з Борисом Анваровичем, і це було його дітище.
Він мріяв створити цю систему, яка сьогодні працює.
За цей час підприємство досягло значних успіхів. Наразі 99% міста забезпечили вуличним освітленням. Модернізуються системи управління, обслуговується дорожня інфраструктура. За багаторічну сумлінну працю працівники отримали подяки та нагороди від міської влади.
Я хочу вручити від Павлоградської територіальної громади отакий от знак, відзнаку. Називається «Взірець професіоналізму». За те, що він став настоящим професіоналом в плані організації дорожнього руху, в плані освітлення вулиць. Ми багато з ним обговорювали ці питання і реалізовували свої ідеї. Отакий от знак Борису Анваровичу, це не тільки йому, це всьому колективу. Дякую, Олександр Юрійович.
Працівники підприємства продовжують виконувати завдання, що перед ними постають, а також реалізовують нові проєкти.
Всі ці завдання неможливо було вирішувати без працівників з високою планкою відповідальності і професіоналізму. Колективом, який мог виконувати завдання любої складності. Хочу сказати всім дякую. Без винятку. Кожен з вас виконує свою роботу відповідально та професійно.
Щоденна, часто непомітна, але надзвичайно важлива робота. Затишне місто святкує 15-річчя з новими викликами, щоденною роботою та турботою про комфорт і порядок у місті.
У Павлограді відзначили 15-ту річницю комунального підприємства «Затишне місто». З цієї нагоди відбувся святковий захід, під час якого вітали колектив та керівництво підприємства.
І нехай наступні роки будуть іще яскравіші, квітучі, мирні і на благо нашого Павлограда та всієї України.
Міський голова Анатолій Вершина привітав працівників та подякував за багаторічну сумлінну працю, яка допомагає підтримувати чистоту та порядок у місті.
Працює підприємство, як воно працює, звісно, що це залежить від ефективності управління цим підприємством. І, звісно, що тих людей, які працюють в цьому підприємстві. Павлоград на сьогоднішній день славиться і в межах України, і за межами України.
Також він вручив керівнику підприємства почесну відзнаку від Верховної Ради України.
Розпорядження
Відповідно до постанови Верховної Ради України від 5 липня 2025 року почесною грамотою та грамоту Верховної Ради України за вагомий особистий внесок у розбудові місцевого самоврядування, соціально-економічний розвиток регіону, сумлінну працю, активну громадську діяльність як високий професіоналіст нагороджується грамотою Верховної Ради України Коріневський Василій Вікторович.
Ваші оплески, Василь Вікторович. Запрошуємо вас для отримання грамоти.
Керівник підприємства також привітав колектив та висловив йому подяку за багаторічні зусилля, вкладені у розвиток підприємства.
Всі разом ми робимо гарну справу. Відновлюємо, встановлюємо і робимо в місті гарну роботу. Я хочу сказати, є сухі цифри. 15 років багато чи маленько? Та ні, мабуть, якщо дивлячись по результатах, то я дивлюся, 12 тисяч дерев, це тільки ті, що на балансі. Поза балансом ми нас запрошували ми в місті, висаджували дерева, це більше 24 тисяч за 15 років висаджено дерев. Скільки пройдено шляхів, скільки було зачищено, почищено, убрано від снігу там або іншого сміття. Це більше сотні тисяч кілометрів доріг. За 15 років наш полігон прийняв, переробив сотні тисяч тонн сміття. На сьогодні мільйон квітів і кущів було висаджено в місті. Сьогодні працюємо над тим, щоб і жилось краще, і в місті було чистіше і приятніше. І хочу сказати і подякувати кожному, низький уклін всім, всім присутнім.
Василь Коріневський вручив подяки та подарунки працівникам, які були віддані роботі та ретельно виконували свої обов'язки.
Дмитро, вам ці оплески, вам ці нагороди. Нагороджується Гридінець Ігор, машиніст-оператор 6-го розряду.
Святкову атмосферу доповнили виступи артистів. Для працівників заспівав юний вокаліст Єгор, народний хор ветеранів праці «Єднання» та молода співачка Лукерія. Не залишились осторонь і самі працівники. Вони подарували колегам творчі номери. Тетяна виконала композицію на музичному інструменті. Григорій заспівав і зіграв на гітарі. Привітати колектив прийшли й почесні гості, які також вручили подарунки.
Кожного ранку, коли ще все місто ще спить, а ваші працівники вже починають працювати. Тим, хто людям, хто робить наш день Спочатку чистим і приємним. Ті, хто посипають доріжки, коли йде сніг. Люди встають і не знають, що за цим скривається вже великий труд, що хтось раніше встав, хтось навів порядок у місті.
Один з почесних гостей свята, депутат міської ради та захисник України Олександр Єрмаков, підготував пісенний подарунок. Після заходу працівники та гості зробили спільне фото на пам'ять.
У Павлограді відбулися змагання з армрестлінгу в межах проєкту «Титани ЮА». Участь взяли як досвідчені спортсмени, так і новачки. Захід присвятили підтримці захисників і популяризації спорту серед молоді.
У Павлограді пройшли змагання з армреслінгу в рамках проєкту «Титани ЮА».
Турнір проходить в підтримку хлопців, які сьогодні захищають нашу державу, наш дім, нашу Україну. Присутні дуже багато людей, дуже багато хлопців приїхало. Також на турнірі присутня громадська організація «Сильна українська мама». Хлопці родин, які загинули, захищаючи наш дім, загинули, захищаючи Україну. Сьогодні цей турнір в їх честь і в підтримку хлопців, які сьогодні знаходяться на лінії бойового зіткнення.
Без наших воїнів ми не мали б змогу мирно жити у Павлограді, зазначає представниця громадської організації «Сильна українська мама».
Вони титани. Дуже багато титанів, в яких немає кінцівок. Інші там є, але вони сильні, вони сильні духом, вони сильні своїм тілом. І я пишаюся цими хлопцями і завдяки дуже їм вдячна за те, що ми маємо змогу приходити і дивитися такі змагання тільки завдяки їм, завдяки таким, які зараз, такі ж хлопці зараз стоять і боронять нашу область, наше місто.
Участь у турнірі взяли як досвідчені спортсмени, так і новачки. Змагалися у кількох вагових категоріях за правилами міжнародних федерацій. Антон та Дмитро – учасники проєкту «Титани ЮА». Зараз працюють у муніципальній варті. Вони кажуть, що такі змагання є важливими на сьогодні.
Я перший раз участвував в Титани ЮА, як вступив, дуже сподобалось. Для ветеранів роблять таке. Це дуже, дуже гарно. Підтримка ветеранів.
Я прийшов підтримати, ну і взяв участь як людина з інвалідністю в категорії саме ветеранів. І Доволі непогано виступив.
Конкуренція на змаганнях зашкалює, розповідає військовослужбовець Віталій.
З повагою відносяться до всіх, всі рівні прийшли хлопці, всі доброзичливі, так що я дуже задоволений. Позмагався з хлопцями, були дійсно конкуренти, які показали техніку, показали все, і з цього я зайняв друге місце.
Щоб спробувати себе в армреслінгу, люди приїжджають навіть з інших населених пунктів, як, наприклад, Богдан з Краматорська, що на Донеччині.
Давай, Богдан, давай!
Я волонтер, евакуюю людей. Знайомий розказав, що будуть змагання, і приїхав. Я сам займаюся армреслінгом вже досить довго. В Краматорську такого не проводиться, тому вимушен їздити кудись далі, за Дніпро. Тут, на щастя, є Павлоград, що дуже близько, і думаю, шанс такий не можна упускати.
15-річному Олександру пощастило менше. Під час гри він потягнув зв'язки та програв двобій. Проте, як зазначає хлопець, атмосфера змагань була неймовірною.
Запросили на змагання мене, тобто я знав зарані, то сказали, ну, блін, за 30 днів. Прийшов, два рази мене, ну, уничтожили просто. Суперники дуже сильні, всі пацани, я їх знаю, дуже хороші, хороші люди дуже. Всі, ну, обстановка, нема ніякої сильної суперничества, як воно, спортивне.
Змагання з армреслінгу в рамках проєкту «Титани ЮА» стали не лише випробовуванням сили, а й символом єдності, підтримки та вдячності захисникам. Організатори запевняють, що такі заходи проводитимуть і надалі, адже спорт згуртовує, мотивує та надихає молодь бути сильною не лише фізично, а й духовно.
Це були події тижня. Дякуємо, що залишаєтесь із нами. Попри труднощі, Павлоград тримається і розвивається завдяки людям, які не зупиняються. До зустрічі наступного тижня.